Привіт, мої дорогі підписники! Це перша наша подорож е, у цьому році. І ми рухаємося до Тернопільської області. Всім гарного перегляду, а ми їдемо далі. Ми зараз, е, зараз у місті Дубно. І вам хочу показати отакий <laughs> літак. Наша перша зупинка — це Дубенський замок. Тому е, ва- я готовий вам представляти його. Ну, е, ось я вам представляю Дубенський замок. Там вхід, а тут якась вежа. Ось від мене інформація е, про Дубенський замок. Тут е, це оборонна споруда. Тут була залита вода, і ніхто не міг вибратись.
Добратися.
Добратися. А отам
А був лише один міст до замку. І потрапити до нього було досить складно для ворога. Дивіться, кого ми зустріли.
ми такого пса зустріли. Він, його звати Пес Патрон. Він е, пес е, сапер. І
Тепер України. Всі знають, що це, всі знають, що це сапер найкращий.
сапер України.
Так, і всі знають, як набрати.
Ну, найкращий сапер України, да.
Всі знають. Патрона. Всі знають, як набрати.
Ось і вхід в Дубенський замок. Ну, що ж, заходимо. Ось герб цього замку.
Отакі.
Ось фото, як він виглядав. А ми йдемо далі. І ми нарешті ця мить, що ми зайшли в, на територію цього замка. Ось тут такі <laughs> маски, але територія. Ну, територія тут велика і дуже гарна. Ой, такі величезні ялинки, що це капець. О, лисичка.
Бобер.
О, <laughs> бобер. О, ще один бобер.
Подивись, хто.
Лось. А це хто?
Це лось.
А, лось.
Подивись, яка лисичка.
Лось. І це теж лось, да?
Подивись, лисичку.
Лисичка є, да, лисичка. Бобер. І ще один бобер.
Здорові
О, ще один метелик. І ми зайшли до якоїсь кімнати. А, тут, тут гроші. Дивіться, які стародавні.
Подивись, ще тут звук.
Великі такі. Ще дві.
Тут, не, тут нас
Дивіться.
О, це, до речі, дивись, оці, до речі, гроші можеш зняти.
фотографувати.
Вони друкувалися в Рівному. Бачиш, пише? Ровно.
А,
Да, це коли німці були в Рівному, вони в нас друкували гроші. Ось вони. Ровно. Ровно. Тут.
А, але тут, тут, е,
Під час окупації, гроші під час окупації в період Другої світової війни.
дивись, дивись.
А тут дивись, які великі гроші коли були при Російській імперії. Дивись, які здорові.
тобі.
Представляєш? Ні в один гаманець не влізе. <laughs> А ще такі гроші. Царські. Там теж. Тут ще більше є.
Капець.
Вони такі здорові.
Тут капець, які здорові.
Цілі простирадло. О, дивись, гривні, бачиш? сто гривень.
О, сто гривень. Капець, які великі. О, такі малесенькі копійки. Капець. Ну такі точно містяться. Нашому... Я поняв їхню, їхню логіку. Вони, вони хочуть такі паперові, великі, а вони роблять отакі малесенькі прикраси. Речі зі скарбу виявлені на Майдані Незалежності номер три у дві тисячі п'ятому році. Капець. Такі знахідки можуть бути. Окей, а що тут у нас? Скарб польських срібних монет тридцять ікс двадцятого століття. Ого.
Тінь.
А тут текст якийсь.
Тінь.
Ну, окей. Ми пішли далі. О,
Ми ще зараз на другий поверх піднімемося.
І, і йдемо на другий поверх. Тому не, тому не, не
Дивись, які сходи переключу.
Так, курора.
відволікайтесь.
Такі сходи.
Великі. І ми по них піднімля, піднімаємося.
Давай,
Не переключайтесь, будь ласка. А ось і одяг. Одяг українців, вишиванки. А це... Це зменшена версія, я так розумію, Дубенського замка. Тут використано. Прикольно, взагалі, це бомбезно. Це вони продавали завжди тут. Прикольно. Уявіть собі, я, е, я попав якось з Дубенського замка на село. Село попав. Капець.
Бачиш, вулик.
Яка велика картина.
Ю. Бачиш, який вулик на дереві? Забудова забудовується, а так коли жили тут. Колишня хата українська.
тип,
Угу.
Стіл, там вечеря, піч.
Піч. Угу.
і там та літала.
Да.
Капець.
О, бачиш, які санки?
Історія оживає.
Tima. Тім. Санки.
Такі великі санки. Да, це да.
Український побут.
Українське. Ось ми якось зайшли в хату. Ну, не розумію як. Як ми сюди взагалі попали? О!
Українська хата.
Ось ключ, ага. А це дивіться, тут нажимає.
Ось це представляю вам, оце стародавній ключ.
Нажимає.
Його всунули сюди.
Ключ, як його? Так, і що?
Так?
Відчиняє двері.
А ну почекай.
Да, він, тут є такий механізм.
Що якщо ти повертаєш в
А ну, повертай.
Ось, відкриваю вам секрет, як можна було відчинити в давнину двері.
сторону, я тільки не знаю. Як же ж це відкрити? Це в яку сторону крутить, я не розумію. Це, це якось це виймає.
А, отак, ого. Так, треба було. О.
А,
Ні, хто?
Це одно.
а, і тоді, і тоді його крутить як.
Зачепитись і так. Ох ти ж. Його покрутить до кінця.
О, нелегко було відчинити двері.
О! А вже тут ось крім того, почекай, крім того, відчини. Відчини двері. Вже відкритий? Ага.
Ну та що ж таке?
Навіть треба нажати на ту кнопку. Опа!
Капець, які вироби.
Ніхто не зайшов до дитинки, не вкрав.
Тут навіть якщо це відкрити, то ти все одно не можеш. Тобі треба спеціально натиснути кнопочку, щоб відчинити ці двері.
Угу.
Геніально.
Лямка називається. Ідемо.
Я зробив дитина хто?
Ну.
А ми зайшли, мабуть, в військову кімнату.
Да.
Бачите, як цікаво в Дубенському замку. Це наша історія.
Це, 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 це таке, це, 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 це,
Не чіпай ялинку.
Діти,
це такі патрони заряджали в оце, оце щось велике, що це.
Партизан поворушився. Ось написано партизан поворушився. А дивись, яка авіа...
Бабах!
авіабомба.
Ой-ой-ой. Точно не я.
Прочитай, що там.
А, це авіабомба.
Авіабомба, це з самольоту скидали.
Ой, а тут пістолети які великі.
А вони такі маленькі. Там пістолет. Протиракетний пал.
Такі, такі, такі малесенькі підйомнички можуть з отаких патронів.
Це називається. Показує, як було Це криївка.
Такі
Це криївка, бачиш? Це показано на тому, ніби під землею, щоб ти побачив, що там під землею робилось. Такі були криївки. Там ховалися військові і могли тільки зверху вилізти. Ось, бачите, там люк. Є таємний ось, бачиш?
Да, а.
І туди чик, і ти вже внизу. І ти там схований, ніхто не знає, ти в лісі живеш.
Де? Де?
Ого.
А ось тут зверху, бачиш лючок? О! Бачиш?
О, да.
Ось тут як лючок отакий, бачиш?
Дивися.
Та, і туди можна залізти, ніхто не знає. А тут дивишся, ніби нікого немає. І звідти можна було відстрелюватися.
А це вже
Угу.
Бачите, отут навала йде так турецька, а там відстрелювалися звідти.
Тато, тато, та, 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 тато, йди до мене на хвилину.
трошки воно, якщо чесно,
Це зимова мініатюра.
Да, це зимово, до речі, да, реально. Тут є таке часу трошки зимово.
Угу. А скриня, бачиш, як здорова скриня.
З отакого, дивіться.
Ховали
З отакого.
Що ми тут бачимо? Рештки викопаних людей.
Да. Це ж ніяк не я зробив.
А, а тут є гомілка мамонта.
Мало?
Гомілка мамонта.
І бивень мамонта, дивіться. Гомілка, кісточки, бачите мамонта?
А, да.
А це його бивень мамонта.
Капець, які великі.
То це тільки кусочок, це, мабуть, маленького. Взагалі мамонти дуже великі.
А, ну да, це ж кусочок. Це...
Каченята.
А отут у нас ми е, дуже високо, ось, про що я вам говорив, оця штучка де є.
А, значить, там були гусенята. Тато. Тато. Там були гусенята. Там були гусенята.
<laughs>
Мама, я тепер визначив, що там гусенята.
Тут ж була вода.
А, а там, дивися, он самоліт видно звідси.
Всякі такі. А, да.
О, дивися, літак. Ото.
Той літачок, який ми проїжджали.
Да.
Далі.
Ми, а ми йдемо далі. Тому, <laughs> тому ми ж зараз будемо вже йти, напевно, в якесь інше місце, а може ні.
Погнали в печеру. Погнали в печеру.
Може подивимося ще якісь. Тут всякі штучки, дрючки такі, так сказати. А ми заходимо в таємну шахту. О.
Я там є дирка. Там є дирка.
Ой-ой-ой, ха-ха-ха-ха.
Там є дирка. Я лазером.
Ой, тут дирочка така.
Прямо, да.
Ого.
Дивіться під ноги, тому що тут можна.
Ого.
У мене теж є фонарик.
І...
О, тут. Ого.
А там теж є фонарик.
Ого.
Дивись, тато, дивись
Ваня гуляє тут.
Ага.
який. Дивись, який тато.
Щось там.
А, а що я там?
Я покажу зараз все.
Не тато, дивись, як в мене світить фонарик.
А, ми в цій вежі.
Ми в цій вежі.
Тобто через це підземелля, щоб ніхто не бачив.
Не того. Там, там
Сюди заходили в печеру.
дивись. Тім, тато, фонарик є.
Мене.
Фонарик, фонарик.
Да. Ей.
Ні.
Ну то Tima, то ми ж навіть і половини не
Ну, бачите, це воїни дубинські.
Знімати мене
Да.
тут. Тут у нас е, якась печера, де. Ой. Вибачаю, що він сказав, що може йти на гарматички.
Я дивлюся, можу.
Це теж ще цікаво. Гармати знов.
Так.
Тату! Тату!
Зараз, зараз. Тут вихід.
Три, три.
Скриня. Скриня з золотом!
Списи різні.
Що робить?
О.
Я потру, відкриваємо.
Зайці. А це що таке?
Йдемо туди.
Всі? Всі вийшли?
Подивилися!
А тут харчі тримали, бачите, там зброя, тут харчі.
Tima, ти де?
Капає.
Різні харчі. Бачите, тут
Курица! Не кабан! Тато кабан!
кабан.
Риба!
Рибка, дивись он.
Бачите, як колись обідали?
Подивись!
Бачиш, який кусок сала такого з'їсиш і будеш уже ситий на весь день, якщо такого кусок сала з'їсиш.
Риба,
Oh my.
А вон хамончики висять, бачиш?
Капець.
винце відразу до хамончиків, до страви. Бачите, вино угорське, острозьке пиво, вино
Вино.
Ну, вона мені поки що не треба.
канарське.
Пиво, вино, що хочеш.
Пиво, да, да. А хто, наприклад, не любить рибку, то може поласувати от такою курочкою, бачите?
Сир, хліб.
Сирочок. Да, все є, паляниці.
Або, або свиню.
Це ми.
Ти пам'ятаєш, я тобі показував в
А, ось це і ви.
Ну,
А це що?
А, не поняв.
там на пункті так спускає.
Ого! А тут, а тут вихід.
Так є.
А ми зайшли на територію гармат. Гармати. Ну, я розумію, що там було в приміщенні великі вони, але тут ще більші вони.
Тут, тут, тут треба не попасти в цей замок.
А як ти? А, ну тут великі. Тут, тут такі ядра заряджались.
Привіт.
Ми будемо зараз їхати на нове місце призначення. Це, мабуть, буде е, Тернопільський. Тернопільський.
Область.
Да. Е, тому не переключайтесь і дивіться далі.